Неочікувано, але саме ви створили найдорожчу плитку в нашому асортименті. І зараз покажемо, як саме. Спершу ми поставились до цієї ідеї скептично, але з кожним новим повідомленням наш сумнів танув. Ця плитка має ефект, який складно описати. Коли кладеш шматочок у рот, карамель буквально стріляє. Неочікуваний звук, як у тих самих солодких пакетиках з дитинства. Напиши, якщо пам'ятаєш. Корпус із ніжного 40% шоколаду, у складі якого ароматичне какао, кешю, кокосовий цукор та бурбонська ваніль. А візерунки з нашого 26% з куркумою. Всередині яскраве, кисло-солодке пюре манго та маракує з кісточками. А ще рисові кульки та шматочки манго для ще більшого хрусту й того самого вау-ефекту. Це вже не просто шоколад. Це момент, коли прокидаються твої смакові рецептори. Унікальний смаковий досвід, який дуже хочеться розділити з кимось ще. Адже якщо шоколад, то це YandMi.